Роль української діаспори в лобіюванні інтересів дуже велика. Але коли ми говоримо про санкції, то навіть я не, <clears throat> я не можу собі уявити, що ми могли би, ми можемо впливати на Меркель, но, чи на європейських чиновників. Ну, якщо вони щось задумали, то ми можемо і там двадцять демонстрацій, демонстрацій робити, ми можемо писати петиції. Їхній вектор політики зрозумілий, вони не хочуть конфронтації, вони не хочуть, щоб навіть подиху Третьої світової війни, чим страшать, вже і Росія страшить, і, і деякі країни. І тому, е, якщо вони говорять про послаблення санкцій, ми можемо де що зробити, що е, не тільки протестувати, писати наші листи і сказати, що послаблення санкцій це, це якраз підтримка Путіна буде. Е, якщо вони хочуть підтримати Путіна, щоб війна далі продовжилася, щоб був заморожений конфлікт, бо це вигідно е, йому, е, то тоді <clears throat> Україна не зможе стати на ноги, тому що коли є заморожений конфлікт, е, реформи йдуть повільно, е, інвестиції йдуть повільно, і е, те, що ми задумали, що за п'ять чи чотири роки Україну можна поставити на ноги, надавши план Маршалла Україні, а це е, інший план Маршалла, якби був після Другої світової війни в Європі, цей меседж вони сприймають. Мені би хотілося, я знаю, що українська влада, вона тримає свій чіткий меседж, що ми робимо реформи, але я не, я не бачу їх так, я не бачу систем, систему не зламали. Рік пройшов, система не зламана, там залишилася та й сама. Ми будемо протестувати проти послаблення санкцій, тому що санкції – це зараз основне, що може заставити Росію забрати свої війська з Донбасу. Якщо цього не буде, вони перепочинуть і можуть піти далі. Европа знає, що зараз Україна захищає не тільки себе, а й Європу. І недаром казали, або ми поможемо Україні захистити себе, або скоро ми будемо захищати себе на теренах своєї країни. Так що, якщо діаспора, вона може писати, впливати, але результат я вам не гарантую, то європейські політики, вони трошки самі по собі. Тут наше питання, скільки ми можемо достукатися до сердець тих громадян тої країни, де ми проживаємо, щоб ми разом заставили європейських політиків не тільки послабити, а ще, якщо треба, посилити санкції.